Всім доброго дня! Знаходимося ми в Кураховому, тут на розвалині, де кожен день прилітає багато різних, а сьогодні, до речі, каби. Приїхали ми до хлопців, до своїх друзів, товаришів, які воюють тут, тримають ворога і все роблять для того, щоб він про нього не знали на Заході і далі нашої України. Тому ми приїхали підтримати. Привезли багато різних дронів. А дронів це є FPV-7, дві штуки від колективу Добростанівської школи Новояворівського відділу освіти під керівництвом Михайла Дороша, 4 штуки від розіграшу лотареї від салону краси «MISS NIILES» Юлії Іванцік, Надії Савки, від розіграшу лотареї від Зоряни Мартиник та ансамбль «Веселка» з села Молошковичі надав виручені кошти з продажу базьки на Вербну неділю. 4 штуки. Тому, відповідно, крім того, хочемо подякувати Юрію Мацулі, нашому яворівської ковбаси, підприємцю, який допомагає фронту, за такий гарний 106-й гексокоптер з тепловізійною камерою великої роздільної здатності.
Всім доброго дня. Хотіли би подякувати всім причепним до таких красивих подарунків для нас, для воїнів. Вони дуже важливі. Люди, які розуміють, що краще донатити на свою армію, чим ми захищаємо нашу землю. І всім-всім причепним, які приєдналися до збору, велике дякуємо. Окремо дякую Петру Шоту, який завернув до нас і приїхав. Це справжній товариш і хороша людина.
За два таких FPV-7 і за десятку FPV-10 зі звичайною камерою. Остап Марчак, 106-й гексокоптер від себе також подарував гарний, який буде робити дуже гарну роботу на бойовому фронті. Тому нам залишається, хто не воює, працювати для тих, хто на передовій. Слава Україні!
Героям слава!